Це не пришвидшений запис. Саме на такій швидкості пілоти FPV птахів Мадяра призвичаюють хробаків пересуватися українською землею. Падабум! І пішов крутити сальто. Треба тихенько ще раз подивитись. Тримай у писках, хробачий лайновоз. От така невдача спіткала хробачого спортсмена. Добре. У маску пілота то виглядало так. Оф. Ну а ззовні то було значно ефектніше. Ось приблизно так. Полетів дах. Нічого, щоб свідчило про хробачу рятувальну операцію навколо, так і не відбувалося. Працюємо далі. Наступний пасажир гадав, що він сховався у зеленці. Джага! Хто тут у нас? Лайновоз ще один. Ось він ззовні так виглядав. Ну та й бенз! Ай, добре. Зовні то завжди виглядає краще, ніж з маски FPV. Вон яке дупло в даху. Добре дали. Треба повторити ще разочок. Ух, діра. Пошкодження після першого знайомства з FPV-хою високоймовірно обмежують застосування того транспортного засобу, але пілоти вважають за доцільне повторити. Ну та й вйо з глибоким, так сказати, проникненням ззаду. На! Хіба сюди припер. Дивимося ззовні. Джага-джага! Ай, добре зайшов. От тепер грузовичок не робочий. Далі. Буханки вже давно не збуджують, щоб на них зупинятись, але харчами не перебираємо. Пав! Гриби в кущі звідси. З прискоренням. І під деревом ще один буханець стоїть. Пуф! Він же буханець, але тепер вже горить. Під деревом, звісно. Тут ціле збіговисько хробачкнів виявлено. Пав! Зовні то, як завжди, значно ефектніше. Падабу!
Добре влучання. Подивимося, чим закінчилося. Продовження було непогане і швидке. То, до речі, не бусик, а вантажівка. Хробача, бичок, чи як називається. Хробача, хробача. Добра тяга. Декілька разів він гепнув, якісь там були чи БК незначні, чи бак, не знаю. Та й таке, коротше, згорів на роботі. Ще один буханець хробачий пілотам попався. Пок. Гарно зайшли козаки. На пездюль! Що в них всіх двері ззаді відкриваються? І в траву, в траву. Все, приїхали. Фініта ла музика. Хробачо. І тишина. Перекур. В даному прикладі взірцева оперативність. Що хробаки вважають, що під дерева можна заховатися? Зупиняється. Ще секундочку. Тугомаш! Шикарний постріл. З окулярів пілота FPV менш ефектно. Пом! Несеться хробак. Слідкуєм. Десь ти, звісно, зупинишся. О, а ось і він, кущ. <laughs> Добре. Де там той хробачело, що у схованки забавився? А ось він. Ось. Ну, та й добре. Заходимо. Пок. Новенький був. Дивимося традиційно ззовні. Па! Полетіло лахміття. Підглянемо збоку. Що там з нього? Сметана лється чи що? Та ні, то хробаки вогнегасником лупанули. Рятують, рятують. Ну-ну. Повторний виліт на підкопченого. Ось він. Ай, сигнал рано пропав. Ні, то не облом з тим сигналом. Зовні і так все видно. Добавочний. Чага-джага! А тепер вже тушіть те, що залишилось.
Так, ще одного сьогоднішнього пса покажу. Ні, не сьогоднішнього, вчорашнього. Це у нас 24, 23-го, так. Що тут у нас? Дивимося. То у нас Бобик Патріот. Був. Без уповільнень. Чпок. Звичайний хробаковоз. Але ні, там своя історія. Спочатку вйоб. Пуф! А цікавий він тим, що згідно перехватів ми дізналися, що в тому бобику патріотичному псячому знаходився екіпаж пілотів хробачих FPV. Вон один побіг, ще там десь один бігав кругами, а у інших там тиша. Всіх подробиць розкривати не буду. Та й неважливо насправді, екіпаж не екіпаж, але якщо справді екіпаж хробачий, то алілуя. О, зайнявся неборе, та й згорів, не доїхавши до роботи. Але мушу показати, як то коптить і як швиденько перетворюється на груду мотлоха. Разом з устаткуванням, звісно. Хробачим дроноводним. Чітко коптить, тому на цій мажорній ноті 9 година вечора, 2 дня збору, зараз буду підводити підсумки. Міцного бажаю, MAGYAR на зв'язку, 21:30 на годиннику, і за півгодини ви побачите то відеозвернення 24 жовтня, 36 годин з моменту оголошення турбозбору на придбання важливих засобів для військ морської піхоти ЗСУ та підрозділів ТРО, що працюють на нашій смузі. Мова про збір на придбання 100 штурмових човнів та 100 потужних японських двигунів до них. 20 мільйонів гривень, без малого, з маленьким хвостиком, 19 мільйонів 980 гривень. Сумарна сума збору, це картка Приват, картка Моно, котру я зазвичай складаю докупи дуже швидко, то криптогаманець, PayPal і рахунок благодійного фонду Mary Kay. Сумарно 20 мільйонів гривень за 36 годин збору. Середній донат я підведу потім, але зараз констатую, що ми то робимо спільними зусиллями десятків тисяч українців, без участі, на жаль, великого бізнесу, без участі фінансових установ, до котрих я звертався, але у них інші пріоритети, їх можна зрозуміти. І Долучитися до того проекту зараз можливості у них нема. Без, за рідким виключенням, якихось видатних інфлюенсерів та лідерів думок у соціальних мережах, що володіють багатомільйонними аудиторіями і помірно чи мовчазно ставляться до тих ініціатив, вважаючи, що їм то підтримувати не обов'язково. Знову ж таки, розумію, що кожен пояснює це своїми зборами і своїм ставленням, відношенням і таке інше, тому не засуджую. Констатую лише одне. Турбозбір триває мега успішно. Ви робите фантастичні зусилля, про що свідчить цифра 20 мільйонів гривень за 36 годин. Я нагадаю, загальна сума збору складає 34,5 мільйона гривень, за котрі буде дуже швидко придбано та доставлено 100 от таких штурмових човнів, перша партія з котрих нами вже отримана, адже нам вдалося домовитися з виробником і першу партію затягнути вже в Україну. Вони оснащені потужними японськими двигунами марки Suzuki 50 кінських сил. Я особисто відтестував ті човни перед тим, як їх віддати у підрозділи морської піхоти. І хочу вас завірити, що вони повністю відповідають очікуванням військових. Як з точки зору вантажопідйомності 900, понад 900 кг ваги, як з точки зору місткості, як з точки зору сприйняття на себе вражень у вигляді стрілкотні чи осколків, і так з точки зору вартості тих човнів, адже придбаваємо ми їх напряму у виробника в Голландії по ціні, рівній спекулятивній ціні на Mavic. 3150 євро за один десятимісний човен, котрий буде застосовуватися для виконання бойових завдань одночасово 6 штурмовиками на борту в повній снарязі. 3150 євро пряма вартість доставки, що складає 129 150 гривень. Саме на 100 човнів і на 100 потужних двигунів ми з вами збираємо. Є додатково ще там 100 румпелів, це таке керування, рульове керування човнами, чіпляється на мотор, коштує 500 чимось євро. Є олива і акумуляторні батареї, котрі, до речі, звернулися до мене добродії з компанії, пообіцяли, що оливу та акумуляторні батареї вони нам забезпечать безкоштовно. Як станеться, то я обов'язково доповім, і це дещо здешевить кожний закуп на 106 євро. 97 євро коштує акумулятор, 6-7 євро коштує олива. Трошки спутав цифру. 97,7, 104.
Але зараз не про те. 20 мільйонів гривень. 36 годин. Попереду ще декілька діб збору. Чим швидше ми зберемо, тим швидше я могтиму перевести всі гроші на фонд, конвертувати в валюту і перевести виробнику човнів та дистриб'ютору двигунів Suzuki. Допомагають нам в постачанні самооборона Львову. Я дуже вдячний нашим близьким друзям, котрі беруть на себе пошук, домовленості, організацію транспорту, супровід і доправлення того всього не те, що в Україну, а практично впритул до ЛБЗ. Закінчую. Збір продовжується. Уклінно дякую всім вам за посильні зусилля. Прошу далі поширювати, адже нам треба ще близько 15 мільйонів зібрати, щоб сума була в повному об'ємі зібрана, і завершити її якнайшвидше. А для цього ще треба докласти певних зусиль, на що маю великі сподівання. Завтра, підсвічу, маю дуже важливу місію, завдання. Відбуваю на одну добу з певним завданням, завдачею про результати котрої довгоочікувано, але дуже всі чекаємо, адже вони сприятимуть вирішенню багатьох питань забезпечення підрозділів морської піхоти відповідними засобами. Більше говорити не буду. Одна доба все покаже. Не дивуйтеся з тих нарядів. На півдні, в проміжках між виконанням бойових задач, всі, хто воює на півдні, знають, носять цивільну одежу, хоч то і незвично після півторарічної незмінної військової камуфляжної чи мультикамівської амуніції. Всьому свій час. Гарно дякую за активну участь у тому зборі. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що довіряєте. Рухаємося далі разом до перемоги. Птахи Мадяра, очі та жало. Ну і хробачий жах автоматично. Честь.